Привіт, малеча! Давай вивчимо кольори. Це машинка червоного кольору. А ця помаранчевого кольору. Цей колір ще називають оранжевим. Автобус жовтого кольору. Вантажівка зеленого кольору. Ось ця машинка блакитного кольору. А автобус синього. Вантажівка фіолетового кольору. Давай повторимо. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. У машинок колеса чорного кольору, а хмаринки білого кольору. Ось і все. До зустрічі!